1 березня у стартовому матчі в рамках 19-го туру Української прем'єр-ліги на полі зустрілися Житомирське Полісся та Черкаське ЛНЗ. Основний час команди завершили з рахунком 0-0, але арбітр додав 4 хвилини. На третій хвилині компенсованого часу футболіст ЛНЗ Денис Олійник приніс перемогу черкаській команді. Голкіпер Полісся Денис Бойко отримав пас від Артема Шабанова та намагався вибити м'яч далі від воріт. Проте він потрапив до ніг суперника.
Всі підтримують один одного. Кожна людина могла бути на його місці. І я не рахую, що Денис прям сильно винний в цій ситуації. Ну, сталося так, але давайте не будемо забувати, що до цього ми грали 70 хвилин і в нас були шанси.
Так, дуже тяжкий поєдинок. Гра від штрафної до штрафної, але ж обмаль гольових і гострих моментів, що у одних воріт, що у других воріт. Не хватало останньої передачі, не хватало взаєморозуміння футболістам, які сьогодні були на полі. Але ж вони в такій зв'язці перший раз грають тут.
Після завершення матчу Полісся знаходиться на п'ятій сходинці у турнірній таблиці Української прем'єр-ліги. Наступний матч житомирські вовки проведуть 9 березня. Їх суперником стане Олександрія.